В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає: Нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка, та й питає його: Що ти таке? А він каже: Я пан Коцький. Лисичка й каже. Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки, а вона йому Є, у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть А зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже. А я піду по буряки і картоплю. Ведмідь. А я меду принесу на закуску. Заєць. А я капусти, от роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже Я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан. А я теж неповороткий. Вовк. Я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові і приходиться. Прибіг заяць до лисичиної нори, коли це лисичка вибігає. Дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його. А чого ти прийшов? Він і каже. Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він, як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем. Кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: Мау! Мау! Мау. А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало. Це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл. Та почав їсти, аж за уши малящить. А як наївсь, то так і простягсь на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди. Де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало, так він додолу впав. Гуп! Та просто на вовка мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. Заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть Такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.